Доброго ранку, любі дітки! Сьогодні я вас запрошую на заняття з грамоти. А тема нашого заняття буде «Подорож до країни знань».
Сьогодні на занятті з грамоти ми з вами будемо грати і повторимо раніше вивчений матеріал. Я впевнена, що ви зі всіма завданнями впораєтесь. Тож сідайте зручно і почнемо працювати. Перша гра «Склади речення». Розглянемо схему і скажіть, скільки слів в реченні? Вірно, 2. Придумайте речення, яке би підходило до цієї схеми. Дорослі зупинять відео, а ви подумаєте. А це вам підказка. Дівчинка малює. Наступна схема. Скільки слів в цьому реченні? Вірно, 3. Придумайте речення за цією схемою, а дорослі вам допоможуть. І знову вам підказка, кому важко. Бабуся пече пиріжки. Добре виконали завдання. Молодці. Наступна гра. Визнач перший та останній звук в слові. Слухайте слово. Гриб. Перший звук в слові гриб. Г. Звучить він як? Твердо. Позначається однією рисочкою. Це твердий приголосний. Останній звук в слові гриб звучить твердо. Це твердий приголосний. Позначається теж однією рисочкою. Наступне слово білка. Який перший звук в цьому слові? Бі. Звучить він м'яко, це м'який приголосний і позначається двома рисочками. Останній звук в слові білка. Це звук А, це який? Голосний звук і позначається кружечком.
Сонце. Який перший звук в слові сонце? Звук С. Це твердий приголосний і позначається однією рисочкою. А останній звук в цьому слові сонце. Це звук Е. Це голосний позначається кружечком. Молодці! Граємо далі, діти. Наступна гра «Поділи слова на склади». Вам потрібно поділити слова на склади. Слухайте слово. Дім. Скільки складів в цьому слові? Один. Добре. Наступне слово. Кішка. Скільки складів в цьому слові? Два. Вірно. Дерево. Скільки складів в цьому слові? Дерево. Три склади. Так. Шишка. Скільки складів в цьому слові? В цьому слові два склади. І це завдання ви виконали. Молодці. Ось і закінчився час нашого заняття. Ви молодці, дітки. Тож до нової зустрічі!